Ну ось, мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчатка, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да уж, я зі своєю піцею швидко впораюсь. Але зате я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу, але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль. Дивіться, хто-небудь коли-небудь бачив таке? Звісно ж, ні. Це мій авторський метод і по сумісництву дуже швидкий спосіб з'їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненсі, продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца-торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш! Ти боєць, Ненсі, не здавайся! Давай, давай, давай! Так, я боєць, я зможу! Я змогла! Я її з'їла! Ура, Джил! Вона це зробила! Ненсі, ти молодець! О, який милий маленький чупа-чупс! А у мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький чупа-чупс. Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Ненсі, поглянь на Джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився? Я тільки увійшла у смак. Ненсі, твоя черга. О, точно! Зараз я його відкрию. Швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? Ммм, який смачний. Таке відчуття, що він нескінченний. О, у мене з'явилася ідея. Що, келих? Ага, а тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка, зараз буде спекотно. І ось мій великий чупа-чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо.
Ммм, чупа-чупс у рідкому стані навіть смачніше, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Ненсі, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, Енні, скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти, допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів, і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. Ну ж бо давай. Ура! Готово! Ну що, план спрацював. Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую. Ммм, ось це смачно. Хочеться ще, і ще, і ще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні, мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це ж гігантська пляшка Кока-Коли. Ого, Ненсі, на фоні моєї твоя порція виглядає кумедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Ммм, так і є. Хочеться ще. Що? Невже скінчилося? Не переймайся, Ненсі, я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе, кока-кольна цукерка. О, яка ти смачна. А Джил гарно. А як же ці рештки на дні? Я не можу їх там залишити. А ну-ка, йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець. Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло, Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ен, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. Взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня, але першою спробує Джил. О, ідея! Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку і до неї додам молоко.
Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути, ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер налью його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки смачно. І все, ну ось, я закінчила своє шоколадопиття. Наступний. Ура! Визволяємо шоколадку від зайвого. І кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб? Ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад. Скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона апетитна.
All right, all right.
Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто Халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля! Шоколадний дім. Ну, мистецтво мистецтвом, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно! О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А дах нічого так. Дівчатка, навіть не думайте, це мій шоколад, і я його з'їм увесь сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське Орео. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати, викопаю в молоці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка, за вашу красу. А молока мені дісталося багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненсі, ну давай. А, точно, так, тепер я. Який аромат. Ммм, обожнюю. Ну що, капітан Орео вирушає у дальнє плавання молочними берегами. Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням. Ей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас з'їм. Вам не втекти від кровожадної Ненсі.
Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так, склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на Орео та все. А тепер можна спробувати. Отак, це дуже смачно. Але саме смачне – це начинка. Ені, потримай. Ох, як же її багато. Ам, дякую. Обожнюю Орео. Зупинитися просто неможливо. Ох, начебто все.
Ого, де це ми? На вас чекає челендж. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але. Малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш. Бо найкращий малюнок буде в мене.
Bingo!
В тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки-но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Нічого собі, чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю. Ну як, спробувала? Вийшло? Як тобі не соромно? Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе проста пір'їнка. А, а, апчхи! Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала або ще чимось гірше. Ага, тепер Сюзі точно програє. Ах так, ти ще й смієшся, тоді ти теж програєш. Отримуй. Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримаєш по заслугах. Ні, не треба, благаю. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. У Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месива. Міла, ти виграла. Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколаду.
І ми його отримаємо. Мм, як смачно! Як же я рада, що перемогла. Яка насолода! Ей, а де весь шоколад? І справді, хто насмілився його випити? Як йому не соромно? Та ну вас, злодійки! Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймилішого песика? Так ось приз – це не він, а та какашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом, тож постарайтеся. Час пішов. Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось стухло? Ой, мені погано. Упс, я просто давно не мила ноги. Малювати ногою – це важко, а ось малювати ліктями – це куди зручніше. Упс. Ну, гаразд, не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну, давай же. О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті.
Cool.
А у Джулі какашка вийшла так собі.
Oh, no!
Видно, що вона хотіла програти, тож тому й бути. Справжню какашку отримує саме вона. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться, такі правила. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Вона і справді спробувала какашку? Ні, це дійсно шоколад.
Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую, обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка. Ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав. Я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене вийде гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж вважаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу.
Hmm.
Хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі, як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну.
Oh, yes?
Oh.
Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сьюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно, у мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. Ммм, пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота! Ні, цього мало, я хочу з'їсти більше соусу. Міла, ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата, час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід – помінятися малюнками із Сьюзі. Я чекаю.
Oh my.
Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок соусами з усіх, що я бачив. Сьюзі, а ти навіть не намагалася.
Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися.
Упс.
Так, ага, здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати. Така смакота! Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз, а саме цей пухнастик. Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса. Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитеся, тому що мій грим найкращий. Ого! Міла, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось, я тепер точно програю. А я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сьюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую величезне, я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш мої почуття прекрасного. Сьюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірата розігруємо. Що? Пірата? Ах ти, Міло! Хитрюга. А ось грим Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею.
Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш... А, апчхі! О, ні! Здається, у Мили алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі!
Oh my.
Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик? Який гарний.
Еники-беники їли вареники. Ну ось, я перша відкриваю. О, найсмачніша шоколадка. Що це з нею? Така м'яка. І що з нею робити? Хм. О, я зрозуміла. Її треба остудити. Так, ось мисочка з льодом. Спочатку я розріжу пачку і видавлю шоколад прямо на лід. У мене вийде смачне шоколадне серце. Чудово! І справді класно вигадала. А тепер я його з'їм. Ммм, смакота. А в тебе що? О, у мене теж шоколадка. Супер. Ого, моя заморожена. Така жорстка. Ніяк не відкусити. І не ламається. Ну ж бо дурна шоколадка. Не виходить. Гаразд, я її просто оближу. А я продовжу робити різні фігурки. Наприклад, квіточку. Яка краса! А головне, що дуже смачно. Солодка шоколадна квітка, те, що треба. Так, подивимося. Локшина – це смачно. Зараз я її з'їм. Ой, а це що таке? Вона заморожена. Ось це так. Відкусити неможливо, вона дерев'яна. А ось мені пощастило, у мене смачна гаряча локшина. Отак, просто чудово. З великим задоволенням з'їм її всю. Отак. Ой, що відбувається? Я вся палаю. Вона була гостра. Ой. Ой, мої палички. Ой-ой, здається, знову підступає. А, припини. Ого. Ти розтопила мою локшину. Нічого собі. Смачно, велике спасибі. Кручу верчу, це моя. Подивимось. О, піца. Клас. Отак, вона ще гаряча. Смакота. Не терпиться спробувати. Отак, запах неймовірний.
І на смак просто неперевершено. З'їм я ще шматочок, а ти відкривай свою кришку. Ура! У мене теж піца. О, ні, вона вся вкрита кригою. Що робити? І їсти, звичайно. Але ж вона кам'яна, як її їсти? Неможливо навіть шматочок відірвати. Ну ж бо давай. Дурна холодна піца, а я така голодна. Будеш. О, дякую, подружка. Дуже смачненько. Цікаво, що там? Давай закинемось, хто перший відкриває. Я перемогла, я відкриваю. О, якась насолода. Думаю, це смачно. Але що це? Ти не знаєш? Не знаю. Подивимось, що в мене. О, чупа-чупс. Який великий. Спробую. Ой, мій язик. Язик прилип. Який жах. Допоможи. Я тягну, але нічого не виходить. Вигадала. Склянка води допоможе. Ось так. Полью трішки. Відліпляй. Ох, мій язик горить. Дуже боляче. Спасибі. Я рада, що вийшло. То що ж у мене? Це ж рідка карамель. Яка ж це смакота? А ще з допомогою трубочки можна пускати карамельні бульбашки. Краса! Ага, і смакота. Будеш? Ні, дякую. Ну що, я або ти? Давай ти. Добре. О, у мене щось із Макдональдс. Цікаво, що там? Клас, це нагетси. Отак, зараз спробую. Ой, гарячий. Трішки остудити. Отак, такі класні. А ти чого сидиш? Відкривай. Ой, точно. Що? Це коробочка нагетсів. Але що з ними робити? Вони ж заморожені. Як же його з'їсти? Зовсім не кусається. Такий твердий. Шкода. А в мене смачненькі. Хм, здається, я дещо придумала. Зараз я розігрію свій нагетс за допомогою вирівнювача для волосся. Клас! Який гарячий! Дивись, тепер мій нагетс такий же смачний, як і твій. Отак, класно я вигадала. Молодець. А можна я відкрию обидві? А я закрию очі. Вау, коктейлі! Гей, дивись! Я чуть не оглухла. О, коктейль, здорово! Зараз я його... Гей! Він що, заморожений? І як його пити? Може, я зможу дістати? О, так краще. Тепер я зможу з'їсти його як морозиво. Смакота!
Тут ще зефірки. Супер. Ну, гаразд. А тепер я вип'ю свій шоколадний коктейль. О, так, насолода. Це було супер. Подивлюся. О, яка краса! Млинці з сиропом та маслом. Виглядають дуже апетитно. А який аромат! Ну що, прилади в руках? Я готова до дегустації. Відріжу шматочок. Отак, це не перевершено. Ніж мені не знадобиться, буду їсти цілком. Цікаво, а у мене що? Ну ось, заморожені вафлі.
What?
Вони ж кам'яні. І що з ними робити? Я гадки не маю. Може, я спробую їх розрізати? Що? Навіть ніж зламався. Ну, добре. Тоді я візьму пилу. Ти що робиш? Потрібно підстрахуватися. Зараз я розріжу ці вафлі. Ось тепер можна спробувати. Візьму половинку. Ой, важкувато, звичайно, але я їх з'їм.